Позов на окружну виборчу комісію подав один з кандидатів Михайло Русин. Підставою назвали перебування Андрія Балоги у партії «Нове покоління України», що згідно законодавства виключає його реєстрацію кандидата від партії «Єдиний центр». У суботу на засіданні журналістам відеозйомку заборонили. Після технічної перерви, оголошеної до 11:30 10 лютого, засідання продовжили, але знову ж таки відеозйомку не дозволили. О 3:30 оголосили рішення суду.
У задоволенні позову було відмовлено. Зокрема, тут оскаржувалась постанова від 5 лютого 2014 року Закарпатської обласної виборчої комісії про реєстрацію кандидатом Балоги Андрія Вікторовича. Розібравшись з усіма матеріалами справи, заслухавши пояснення сторін, суд прийшов до висновку, що підстав для задоволення цього позову немає. Закарпатська обласна виборча комісія правомірно зареєструвала кандидата Балогу Андрія Вікторовича.
Як людина з багаторічним юридичним досвідом відмітив абсолютну юридичну нікчемність поданої копії про реєстрацію Андрія Балоги членом Київського осередку партії, позаяк вона не відповідала вимогам закону без адреси відправника, з різними підписами нібито однієї особи і, що найголовніше, без особистого підпису кандидата.
Належним доказом може бути тільки оригінал документа, а запропоновані копії вони викликали сумніви у нас. Ми наголосили на цьому суду, звернули його увагу, просили, щоб дав їм належну оцінку. Суд також у своєму рішенні окремо висловив свою точку зору, що належні докази, тобто оригінали документів не були представлені, а запропоновані копії цих документів, які були покладені в основу цього позову, викликали сумніви.
Таким чином, рішенням суду реєстрацію Андрія Балоги визнано законною, а реєстрацію його членом маловідомої партії недоведеним фактом. Кандидат Андрій Балога через свого представника подав письмове заперечення, у якому заявив, що ніколи не був членом жодної політичної партії, окрім Єдиного центру. Представник позивача повідомив про намір подати апеляцію.